Осіння краса. Так, у мене немає жовтих хризантем. Оце ж <laughs> десь поділись. А так гарно-гарно. Ну, на дворі прохолодно. Ну, ми гуляємо з Святославчиком. У люлечки ось. Так, бабуля включить музику. От. І я не прокопала, не встигла. Оце дощ пішов. Ну, і ще будуть часи. І малину не пересадила. Ото бігає красуня. Не знаю, сьогодні подивлюся, може там яка дозріла. А може й ні. І куди ти пішла? ФЕНДІ? ФЕНДІ! Не можна. Добре, що Святославчик ще не спить, можна кричати. Ой. Повітря свіже, без гарі отої. Листя в нас іще не опадає, але вже трішки жовтіє. Так, оце в мене жовта хризантема. Я тепер хоч знатиму, яка. А то, мабуть, біла, да. А виходить, що у мене була бускова така, чи рожева, вона пропала. Це мені дарувала Ліля. Це ж я висаджувала тут. Ну, добре, що в нас нема морозів, бо нема чим прикрити, навіть пляшок не вистачило туди, де я хвойні садила. От. А листочків ще немає, щоб прикрити. Так, бігаєш, да? Бігаєш з нами. Ну, бігай, бігай. Так, теж хотіла сьогодні хризантем нарізати у вазочку. Ну, вже як Вікуля скоро приїде, тоді цим займусь. Поки в мене є Святославчик. І ось ми гуляємо з ним. Так, ФЕНДІ, щоб я на тебе не наїхала. По стежечці гуляємо. Оце ж дивлюся ще. Так, це теж буде бускова. Думала, яка вона чогось пізніше, і вона не вийшла в мене шариком, я її запустила. От. Ну, вона дуже була маленька, я не стала її зривати. Ну і добре, нехай буде, на слідуючий рік зроблю. Сірий, будеш їсти? Ну тут гречка з м'ясом. Давай. Давай, пішли. Ходім, ходім, бо в мене там малеча спить. Іди сюди. Я тут тобі насиплю, іди, іди. Ти якщо не доїси, то тут хоч доїдять ті пташки гречку. Ну тут м'яса багатенько ось. Красуня. Я думала, вона повибирала тільки м'ясо, а вона і гречку, і м'ясо лишила. Іди сюди.
Ну, що це таке, сірий? Іди сюди. Давай. Іди сюди, іди, іди. Іди сюди. Іди отут. Іди отут поїси. Іди. Дивися. Ось. Давай, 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 давай. Давай, давай, їж. Їж, їж, їж. Зібрала трішки малинки. Оце так. Ну, а що я хочу? Плюс 5 на дворі, а вона ще й дозріла. Ну і там її багато. Якщо те, що обіцяють, там 13, 14, 15 температура, то вона іще буде. Взяла мисочку і зараз іберіс трішки підріжу і наберу води в миску і поставлю, бо сьогодні, мабуть, я його не висаджу, а там потепліє, потім можна буде висадити. А підрізати треба оці кущики, які тут трішки вже негарно ростуть. Я їх вирішила підрівняти. Я, може, після обіду і висаджу. Яка погода буде? Не буде дощику, можна висадити. І оце я таким сьогодні займаюся. А ви чим? А я ще й нянечка. От. Так, оце гарний, мабуть, хай отак іде. На цей старий. Ось. Або я зараз їх підрівняю гарно, а потім вони наростуть. Ось така краса. Особливо, коли вони квітують. Ну, цвітуть, ми говоримо. Так, вообще. Ми вийшли гулять і зразу заснули. Навіть не дав мені трішки його покатати. Ну, вони ще і завтра будуть вроді. Не знаю, коли поїдуть. Говорила Віка в понеділок, а це може і вівторок, то радість мені. Так, що тут у мене камінці? Ну, трошки холодно. Рукам холодно, так можна було б чим зайнятися. Так, кам'яна троянда, йди сюди. Отут порости трішки. Оце ж я хотіла отам за будинком у себе
Убрати хосту, прибрати, а посадити іберіс. А потім, ну, стало шкода. Думаю, та ні, краще я буду за ним доглядати, за хостою. Хай росте. Так. О, це старенька. Ну, треба трішки її. О, скільки в мене живців буде. Хоч і пізненько. Ну, у нас же тут не завжди те, що говорять морози, може, десь там, де в селах, а в місті у нас не так, то може бути і листопад. Так, ну от і можна не чіпати, оцю ще ось вершечок зніму, а та хай росте. У нас дуже рідко, що тут нас морози застають у жовтні, там в листопаді. Так.
Ну, ціла миска. Зараз залью водичкою і, може, один кущик, там дивлюся, вже можна малини один кущик висадити. Ну, а паличку потім, бо як я буду зараз стукати, то я малого розбужу. Манюнього. Хай спить. Так, тут дивлюся, та вже все тут можна. Ну, оці не дуже мені подобаються, ну, нехай наростають. От ті підправила, вони вже будуть гарненькі. А, ось іще вернуся таки. Ж не подобається.
Так, оце. Ну, що я тут обрізаю? Ну, ось таке, бачите. То воно якось негарно. І це вже знову багато. Ось сухе обрізаю. Ну, так уже ж цього літа, не дивлячись, що така засуха, вони в мене вижили, прийнялися і ростуть. Так, ну це отак чуть-чуть, все, і хай. Оце б іще можна ну, зовсім кущик буде маленький. А оце обріжу. Так. О, нарізала.
Так, ну і може я ще й встигну.
Мало камінців оцих, <laughs> що дорогі були. Ну, трішки отак поправлю.
Так, ну і може один кущик зараз посажу ще малини. От, нам так, годину-півтори ми можемо гуляти. Я руку засунула, там тепло йому. Ну, думаю, іще погуляємо.
Думала, оті живці позаливати водою і хай стоять. А потім думаю, тут така земля. Айка, що ти лаєш? Ну, на це посадили ж, бо тікає. Я взяла і все повтикувала, не знаю. Ну, приживеться, приживеться. Це так, знаєте, експеримент. На дворі холодно, а мені ще хочеться хоч один кущик малини пересадити, поки Святославчик спить, в колясочки. От беззаботне життя, безтурботне таке. Мама, бабуся, папа, всі за ним. А я сплю. Я просто сплю. І не знаю, ручки мерзнуть. Може, після обіду пересажу. І вітер піднявся. Та й вже скоро нам у хату йти. О, моя полуничка, яка гарна стоїть. Посадила я ще один кущик, потім іще один. Розгавкався Айка. Ідемо додому, мабуть. Так я дивлюся, як ми тут. Ну, не дуже рівненько. Може, проволочкою підтягну, що люблю під струночку. Ну, там вийшло я всього 3 кущики, не 5, як я садила раніше, бо вони дуже розлогі і гарні такі, була гарна малина на них. Ну, і так, оцей рядочок як пройде, вистачить Віки. Я так, ну, їм, ну, не так, Віка дуже любить. Ну, а Святославчик, думаю, буде їсти ж. На дворі теплішає, виходить сонечко, але так ледь-ледь-ледь там за туч. Ну і оце ж я прибираю там малинку. Ну, ті кущики, що ще є малина, я не чіпаю. Тому оце так воно дуже виходить повільно. Ну нічого, все рівно ж виходить. О, а сонечко добре вийшло, так що можна попрацювати. О, гарний видався день. Я думала, зранку таке холодне було. Ой, а зараз так гарно, гарно. Ну, ще будуть теплі дні, звичайно, будуть. Гарно на сонечку, хоч і вітер, але якось такий він лагідний. Я взяла рукавички і зараз піду ще один кущик малини пересаджу. Поки Святославчик спить, ніхто йому не мішав, а він спить і курей бачить. Просто гуляє. Ну і навіть не треба качати. От бачите, як добре.
Ну, а я пішла, попрацюю. Ну, немає в мене більше що пересаджувати. Там на кожному кущику є малина. І так, як говорять, я вже сказала, що будуть теплі дні, то може вона й дозріє. А потім пересажу. У мене навіть он томат один висить. Може, й покрасніє, почервоніє, да? Ну, це прибрала я оці дерев'яні стовпчики, зовсім прибрала. Тут лишилося в мене оце 1, 2, 3 кущики на цьому ряду, ну і там. Ну, я думаю, та вистачить, аби за ними дивились тільки. От. Там я посадила 4, раз, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. 5 кущиків посадила. І можна далі зробити отут, які вільні прути, можна закопати. Та не хочу шуміти. Якраз така тишина. І ми там спимо. А Віка говорить: бабуля прокинеться, зателефонуєш, я його заберу. Ну, та будь ласка, але ж він не хоче прокидатися, він просто спить. Отак. Ну, спимо ми і не думаємо прокидатися. На дворі гарно. Ой, Боже, на свіжому повітрі добре спиться. Зібрала оце проволочку. Ну, не всю, а яку вже від стовпчиків висвободила. І зараз треба поскручувати нормально, бо я як попало, оце ж поскручувала, а потім буду шукати, як воно і що. Бо це зараз не потрібно, бо ще ж не готово там нічого. Ну, і навіть якщо я не встигну, це можна зробити навесні, але треба, щоб вона була готова. Ну, я так складаю, щоб потім Ось так. І ось на сонечку біля малюка. І чим зайнялась? Уже ось вона в мене тут запутана. Треба розпутувати. Так це ще не полежала. А як полеже, то зовсім не розпутаєш. Це я так буду всі, я не знаю, скільки тут, 1, 2, 3, 4 ще. Взагалі 5 буде. Ой, сонце пече, як улітку. Так, ось. Ну, це буде рівненько, не запутано. Там уже де виправиться. Як казав мій покійний чоловік Віталій Алексєєвич, царство небесне, надо зробити по уму. Так він <laughs> говорив. Ну, це я й роблю по уму. Ну, тепер отак закручу. От. І, мабуть, я їх в гараж складу в ящички. Зробила. Ну, це невеликі тут, якби, а оце така довга. І я, мабуть, піду ще, які там знімуться, зніму. Який малюк спить. Спить. Хоч би що. От. Так я всі сьогодні, мабуть, і зберу. День удався. Тепленький. Ранок був дуже холодний. Так, ну ось. Вийду туди. Оці доски потім приберу тут, наведу лад. Ой, що б я робила, якби не цей город, а в квартирі сиділа б, мабуть, і плакала. А так ось тут чим займаюся. Ой, я як згадаю. Каже, холодно, не буду відкривати. Каже, погуляйте ще трішки на вулиці, я поїду якесь вкусняшку куплю. Що вона там хоче? Каже, що ти хочеш? А я говорю, я б з'їла мороженое, так у мене ж цукор вчора був. <laughs> А вона каже, так брать чи не брать? Ну, побачимо. Ти ж недовго? Ага, туди і обратно. Ну й добре, я закрию ворота. Я ворота закрию. Добре. Та ні, я прикрию, а то тут всі собаки до нашої Фенді будуть бігти.
Ну і це поки ми з Святославчиком гуляли, він і досі гуляє. Мама поїхала, хоче щось хоче, якогось напитка чи щось. Ну, коротше, щось хоче. Ага, то це скільки я роботи зробила. Лишилися кущі малини, на якій ще є малина. От. І це ж, мабуть, аж в листопаді я її буду відсаджувати. Ну, я сподіваюся, що не буде морозів, що буде все з нею. Так, я всі оці прути поприносила сюди, але ще не закапувала. Хочу туди налити води, бо ну, мені так сантиметрів 50 треба їх вкопати. То я налью, це дивлюся, останній трішки вищий. Ну, то не скільки важливо, трішки заб'ю. Мені важко молотком бити. Ну, а хто, кроме мене, то ж чим займаюсь, та й добре. Ось так. На дворі сьогодні, я вам передати, до обіду було холодно, я вже говорила, зараз дуже хорошо, можна роботи переробити, ну тільки ж земля дуже мокра. Ну, я вже буду відпочивати сьогодні. Завтра хочу, не знаю, як вийде, хочу часник посадити. От, може, кріп прибрати, а може, хай росте ще там зелень. Ну, ось таке. В мене там 3 кущі ще баклажанів росте. Теж треба, ну там, отам треба ще наводити лад, бо тут уже так трішки призупинимо. Ну, це смаколики такі. <laughs> Віка в АТБ бігом поїхала. По ціні що?
166.
Оце все 166 гривень. Ну, оце точно мені. <laughs> Дякую. Ой, боже мой. Так, <laughs> Віка забрала Святославчика і каже, йдем. Ну, йдем. А ти, бабуля, неси смаколики, так?
Так.
Ага, добре.